Будинок панельний, це значною мірою ускладнює розбір завалів. Якби він був цегельний, було б простіше. Однак ми бачимо, що роботи продовжуються. На жаль, маємо двох людей, які знаходяться в статусі безвісти зниклих, тому саме для того, щоб переконатися, чи є ці люди під цими завалами, зараз і проводяться ці рятувальні роботи. Консультують будівельники, тому що будинок доволі старий, панельний і в нього є свої особливості.
Попередня є інформація про 15 постраждалих, ведуться відповідні рятувальні роботи і будемо сподіватися, що жертв не буде.
Працюємо ми разом спільно з поліцією, перевіряємо списки тих, хто тут жив, сусідів, один одного обдзвонюють.
Карта укриттів знаходиться з березня 2022 року в вільному доступі і на сайті міської ради, і в додатку «Дія». І я думаю, що за 3,5 роки необхідно було дізнатися, де є найближче укриття. Маємо цей будинок, який найбільше ушкоджений. Дуже багато будинків ушкоджених, багато квартирних, менш багатоповерхових. Це вікна, це дахи, двері. Щонайменше 2000 ушкоджених вікон, є ушкоджені навчальні заклади, є пошкоджена одна державна установа, маємо пошкоджений приватний транспорт. Тому ситуація наразі виглядає таким чином. На жаль, один з перевізників також має ушкодження 13 автобусів, однак зараз ми контролюємо ситуацію для того, щоб не було транспортного колапсу.
Котельні немає, подачі гарячої води не буде, отоплення не буде.
Ні, дивіться, якщо цей будинок буде далі дозволено, що тут проживати мають люди, то будуть всі комунальні послуги, все будемо відновлювати.
Чи буде дозволено наявність лише одного під'їзду, якщо той під знос піде?
Дивіться, це має питання вирішити будівельна експертиза.
Так.
Буде нанята відповідна будівельна організація, ліцензована. Вона здійснить експертне обстеження будинку, дасть експертний висновок, за який вона буде нести відповідальність.
Скільки потрібно нам для надання висновку, отримання висновку по експертизі?
Попередньо ми думаємо, що за 2 тижні експертний висновок буде.
Вже доручено і відповідним посадовим особам міської ради, і керівнику районної військової адміністрації Луцької вже почати обхід. І вони починають, і вони йдуть з будинку до будинку для того, щоб ми розуміли, яку кількість вікон треба позакривати. І зголосилося дуже багато будівельних організацій. Вони готові надати працівників, плівка вже є, і закрити вікна спочатку плівкою, потім будуть вже заміри, і після цього будуть вже вставитись вікна на постійній основі.
І вікна, принаймні, щоб закрити, щоб не позатоплювало там сусід сусіда.
Я отак, як я сказав, що є вже бригади, є вже плівка, тільки чекаємо дозволу і тоді будемо приступати зразу.
Це в присутності власників має проводити?
Ну, звичайно, ну ви ж, ні, ну є така ще можливість, ми можемо дати плівку, якщо власники самі хочуть собі заклеїти.
А, ясно.
Якщо закриють нам, щоб дощ не попадав, то ми там можемо жити. Вікна ми можемо, ми замовили, ну двері в нас заблокувалися.
3 дня будуть просто чергувати люди круглодобово, щоб швидко, ну, ми були в комунікації і отак, ну, просто вирішувати в ручному режимі всі питання, які будуть виникати, розумієте?
Ми просто хочемо, щоб хоч би до вечора нам закрили.
Ми будемо старатися.
Ми будемо старатися, будемо все для цього робити. Нацгвардія буде чергувати для того, щоб не позабирали речі.
На протязі 2 тижнів.
Ну, поки не буде тут вирішено питання з цим всім. На перший період гуртожиток, тому що за день ви сьогодні не знайдете орендоване житло. Поки ви будете в гуртожитку, ви собі підшукаєте житло, і далі ми вам компенсуємо кошти на оренду житла в розмірі до 14 тисяч гривень в місяць.